В ефірі на часі. Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. У Комунарському районі закрили понад сотню вікон у багатоповерхівках після ударів дронів, які сталися поруч. Нагадаємо, вибуховою хвилею потрощило балкони, вікна та двері. На щастя, пошкодження у квартирах не такі масштабні, тож потреби у тимчасовому переселенні немає. Руйнації зазнали і приміщення бізнесу. Також серйозно постраждало С Т О і майже п'ятдесят авто на стоянці. На новій пошті повідомили, що тримають зв'язок з усіма клієнтами, чиї посилки згоріли тієї ночі, та готові компенсувати втрати. Невдовзі обіцяють відкрити нове мобільне відділення. Тим часом міська влада наголошує, якщо ваша оселя постраждала від прильотів, слід звертатись до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Внаслідок обстрілу у Гуляйпільській громаді поранено літнього чоловіка. Нині ним опікуються лікарі. Також поліція закликає до евакуації жителів сіл та селищ, наближених до фронту. Лише на цьому тижні з двох громад було евакуйовано двох людей. Це пенсіонер з Василівського району та жінка з Гуляйполя. Нагадуємо, якщо ви хочете виїхати до більш безпечного місця, телефонуйте на сто два. Б'ють по високому, що на схід від Гуляйполя, та намагаються прорватись, але марно. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що окупанти набігами штурмують Малинівку та Щербаки.
Гуляйпільський напрямок залишається стабільно гарячим. Ворог здійснив чергову спробу наступу поблизу села Малинівка, однак вона завершилась для нього невдало. Сили оборони України оперативно відреагували, завдавши шкоди штурмовим групам противника та змусивши їх відступити.
У Бердянську українська розвідка ліквідувала колаборанта Михайла Грицая. До окупації він керував осередком партії «Соціалістична Україна», а після захоплення міста перейшов на бік ворога та став виконувати обов'язки мера і заступника з інфраструктури в окупаційній адміністрації. За даними ГУР, Грицай тероризував проукраїнських жителів, здавав їх росіянам і брав участь в організації катівень. За це отримав не тільки посаду, а й заочну підозру у держзраді. Поліція затримала стрілка, який вбив людину на Зестафонській. Для цього в області оголосили план «Сирена», а за допомогою свідків і записів з камер спостереження вдалося відслідкувати маршрут вбивці. Нагадаємо, інцидент стався шістнадцятого червня. Як виявилось, між жертвою та нападником стався конфлікт, в ході якого потерпілий пішов до свого авто. Зловмисник вистрілив йому у спину, випустивши щонайменше п'ять куль. Від отриманих наскрізних поранень потерпілий помер на місці, а стрілок втік.
За зібраною інформацією, працівники карного розшуку оперативно встановили особу зловмисника, який переховувався, а за добу його місцезнаходження. Фігуранта затримали на підставі статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. За скоєне підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
У Запоріжжі засудили дезертира, який передавав дані Еф Ес Бе про розташування техніки Сил оборони у Запоріжжі. Агентом під прикриттям виявився житель Кам'янки Дніпровської, якого два роки тому мобілізували до армії у Запоріжжі. Проте чоловік вирішив змінити присягу на готівку і послуги спецслужб ер еф. Вже за півроку він самовільно залишив позиції, а завдяки зв'язкам у рідному місті почав шпигувати для росіян. Фотографував будівлі ес бе у, працівників, за що отримував гроші на картку. Після чого закупив бездротові відеокамери з онлайн-трансляцією, аби ворог бачив, де та куди пересувається техніка зе ес у. Але був затриманий силовиками. Днями запроданцю винесли вирок п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією майна. Ще одного диверсанта викрили вже правоохоронці. У Хортицькому районі тридцятишестирічний запоріжець вирішив підробляти на ворога. За п'ятсот доларів підпалив три автівки Збройних сил України. Щоб не викликати підозр, суміш переливав у пляшки з напоїв, завдання отримував від еф ес бе в Telegram. Ба більше, російські куратори ще й пропонували йому так зване підвищення за підпал релейних шаф, замінування підходів до адмінбудівель та дії, що призведуть до загибелі військових. Проте така незаконна кар'єра фігуранта справи тривала недовго. Чоловіка затримали під час виконання одного із завдань. Нині йому загрожує до десяти років за ґратами. Комунальний безлад у будинку на Ладозькій чотири. У під'їзді вода, комахи, ще й ліфт працює з перебоями. І це проблеми багатьох років, кажуть мешканці. Хто їм має допомогти? У ситуації розбиралася Анна Крамаренко.
У підвалі у будинку по Ладозькій чотири повно води. Зайти без гумових чобіт ніяк. Мешканці кажуть, їхньому дому понад півстоліття, майже стільки і мережам.
Трубы нам обещают э,
Труби нам обіцяють замінити щороку, але міняють лише частинами. Ми навіть розмовляли з мешканцями, щоб зібрати якусь суму додатково, окрім того, що ми й так сплачуємо щомісяця. Цими латаннями проблема не вирішується вже багато років. Підвал дуже наповнюється водою. Навіть коли викачують через тиждень, знов стоїть вода з неприємним запахом. До того ще й небезпека електричного замикання.
Від вологи у підвалі з'явились комарі. Тепер вони по всьому під'їзду, ще й смердить усюди, аби хоч якось провітрити, двері у під'їзд постійно відчинені.
до поздней ночи.
До пізньої ночі. В результаті дехто, кому нікуди сходити в туалет, ідуть у відчинений під'їзд. Додають ще проблем.
Будинок на балансі керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя». Тут про проблему знають і вже були у підвалі.
Інженерні мережі та каналізаційна система там функціонують належним чином.
А, Причина підтоплення – це сукупність е, певних факторів. Е, По-перше, це значні опади останніми днями, е, підтоплення зі сторони фасадів з першого по третій під'їзд. Основна проблема – це в тому, що там відсутній належний контруклін е, внутрішньоквартальної дороги, е, через що накопичується вода і, е, відповідно, потрапляє через щілини до підвального приміщення.
Тимчасову проблему вирішить ремонт відмостки. Її обіцяють зробити протягом літа, початку осені. Та головне – капітально відновити дорогу, аби прибрати нахил, через який вода зараз і заходить у підвал. До вирішення проблеми обіцяють залучити місто. Та у будинку треба ще й подекуди латати дах і щось робити з ліфтом.
Він часто зупиняється і там тримає в полоні людей. Звісно, це не дуже приємно людям, тому що поки приїде бригада, це десь проходить і година, і більше. Останній раз, значить, я викликав, приїхав на сьомий поверх, двері не відчиняються. Я поїхав на восьмий, не відчиняється, спустився на п'ятий, не відчиняється. Піднявся знову на сьомий поверх, секунд через п'ять, шість, сім, можливо, раптом відкрилися. З тих пір я хожу, піднімаюсь пішки.
У відповідь керуюча компанія пропонує рішення, щоправда, за додаткові гроші.
Ми завжди е, можемо запропонувати мешканцям укласти індивідуальний договір, який передбачає е, часткове підвищення тарифу і виконання певних е, робіт. Е, Тобто так само можна е, укласти індивідуальний робіт на разове виконання е, з заміни інженерних мереж, е, чи ремонту покрівлі, е, чи ремонту під'їзду і так далі.
А поки люди чекають на допомогу хоча б з відкачкою води, рятуються старими дверцятами. Ними закривають калюжі під будинком, бо під час рясних дощів там, кажуть, озеро. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Наша знімальна група зв'язалась сьогодні з керуючою компанією будинку на Ладозькій чотири. Спеціалісти зазначили, що воду з підвалу відкачали. Інші роботи планують виконати орієнтовно до кінця вересня. Вивчитись на перукаря, будівельника чи кондитера – ці та інші спеціальності пропонували професійно-технічні навчальні заклади міста на обласному фестивалі «Ворк Молодь. Крок до успіху». Молоді розповіли про різні професії, які можна опанувати вперше. Кожен фах презентували самі учні, показуючи те, що вміють. Шукають нових співробітників і провідні компанії регіону. Дівчата та хлопці мали можливість поспілкуватися безпосередньо з роботодавцями та дізнатися про кар'єрні перспективи.
Ми представляємо майстер-клас розписи гільз. Дівчата, третій курс на відділі декоратор вітрин, розписують акриловими фарбами гільзи. І можна спробувати теж долучитись до такої акції. У нас можна створити і брелочки. Ми виготовляємо з три де при-, з три де принтерів наших, виготовляємо об'ємні фігури. Це різні, це е, Фігури можна знайти в інтернеті, потім закладається в програму і потім вже друкується. Можна друкувати, можна відбивати, відпечатувати. Це об'ємні роботи, ну будь-що можна зробити, дивлячись від розміру.
Мені дуже подобається те, що люди з кожного закладу можуть показати свої можливості, те, чим вони живуть і що роблять. Це дуже добре. Це дуже гарний формат, дуже цікавий, тому що молодь може знайти, ну, можливість, нові знайомства, які будуть дуже корисні в майбутньому.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.